Привіт! Це рубрика «На характері». Мене звати Віталій Маргалик, і сьогодні я познайомлю вас з дівчиною, яка під час війни була вимушена покинути рідний Торецьк та перебратися жити до Києва. Тут вона відкрила онлайн-магазин власної косметики. Аби почути історію Тетяни, ми приїхали до неї в гості, тож ходімо знайомитися. Добрий день, в 32-гу.
Добрий день.
Добрий день, Тетяно.
Проходьте.
Дякую.
Це вам маленький подаруночок від нашого бренду.
Ой, дякую дуже. Це чоловіче, так?
Будь ласка. Так. Проходьте, сідайте.
Дякую. А можете от розказати от, те, що ви мені подарували? От що тут створено вами, там, що...
Так, це чоловічий гель для душу. Наліпку сама створювала. Він йде з молочними протеїнами та екстрактом алоє. Він не пересушує шкіру, як звичайне мило, тому що завдяки цим екстрактам.
Ну, я думаю, ми потім про це поговоримо детальніше, що у вас є, яка косметика.
Так.
Але я пропоную все-таки розпочати з вашої історії. Розкажіть, чим ви займалися у Торецьку до повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного вторгнення я закінчила навчання та вийшла заміж. І завагітніла.
Після народження дитини Тетяна почала розвивати у Торецьку власний бізнес.
Продавала косметику, перекупали, продавали її. І ось так, <laughs> приносив прибутки, вже рекламу намагались давати.
Свій бізнес у Торецьку мав і чоловік Тетяни Олександр.
Зі строїтельною сферою ближче був зв'язаний. Це були перевезення стройматеріалів, піломатеріалів, там, холодильне обладнання продавав. Ось там було декілька направлень.
Але 24 лютого 2022-го усі ці бізнес-направлення та нажите майно довелося залишити у Торецьку, згадує Тетяна.
Ми тільки відбудували квартиру повністю з нуля з чоловіком відбудували. Робили все під себе. Хотілося там жити, вдома дуже хотілося жити. Але коли дитині виповнилося 7 місяців, ми почули дзвінок від мами, те, що почалась війна.
Разом із батьками Тетяни та семимісячною донькою родина сіла у машину і поїхала подалі від Торецька.
Ми чуємо гучні вибухи вже, і потрібно швидко їхати. І ми через блокпост знаємо, як об'їхати блокпост, тому що сказали, що він вже закритий, не пропускають. Об'їжджали блокпост, і все ж таки ми виїхали.
Перший місяць після повномасштабного вторгнення родина пересиділа на Дніпропетровщині. Потім перебралася в Покровськ, бо сподівалася, що все швидко закінчиться і вдасться повернутися у рідний Торецьк.
Але за 3 місяці Тетяна з Олександром зрозуміли, що ця війна надовго, тож вирішили оселитися у Києві.
Тут було вже більш безпечніше, тому що було більш ПВО, і тому тут тепер.
У Києві із житлом молодятам допомогли батьки Тетяни. А от на що жити далі у столичній квартирі спочатку було незрозуміло. Адже будівельний бізнес Олександра та косметичні засоби, які Тетяна продавала через онлайн-магазин, залишилися у Торецьку.
Постачальники позакривались, багато постачальників. І став вибір, що робити. Або закривати цю справу, або потрібно було щось власне робити.
Саме тоді Тетяні спало на думку розробити власний бренд доглядової косметики. Усе почалося на цій кухні, коли жінка власноруч спробувала виготовити авторське мило. Тобто ви подивилися інструкцію в інтернеті, так? Потім як це відбувалося тут на кухні? От ви подивилися?
Так, я замовила спочатку три такі форми, вони йдуть як мило форми. Спочатку замовила основу для мила розтоплюєш, там в тарі в якійсь, і заливаєш по формам, потім кладеш зверху люфу, вона застиває і все, воно готове.
На милі Тетяна вирішила не зупинятися і почала виготовляти скраби.
Я замовляла спочатку тару. Я брала цукор, гель для душу звичайний, віддушку і барвник. І це все змішували, фасували по банкам і все. Ось так швидкий такий процес був, без заморочок.
Але для того, щоб розвивати бізнес, Тетяні потрібна була допомога інших людей.
Хотіла працювати на опт, вийти на опт, вже на ринок <laughs> хотілося вийти. І потрібно було зробити сертифікат. І ось ці місяці, там 2-3 місяці, поки робили сертифікат, там відносили продукцію. Ми займалися вже обладнанням офісу, хіміка найняли технолога, і вже трошки і рецепти змінились, там, і виробництво трошки там змінилось. Ще в нас працює дистанційна швачка, вона відшиває ось такі м'які бігуді. Набори для сну в нас також відшиваються. Зараз плануємо ще більш. Тут йде маска для сну та йде резинка.
А це теж ви придумали?
Так.
Звідки ви берете ці ідеї?
Ідеї беру. Та взагалі я беру ідеї з того, от я хочу, щоб було це в мене. Я хочу, щоб було це в мене, я виробляю як для себе.
Для того, щоб просувати та продавати власну продукцію, Тетяна створила сайт.
Сайт я створювала сама, через платформу створювала, наповнювала його я сама. Товари я також додаю власноруч.
Перш ніж потрапити на продаж, каже Тетяна, косметика проходить усі необхідні експертизи та отримує сертифікати якості. Йдеться про мило, скраби, свічки, гелі та бальзами для губ, ванни для ніг тощо. У майбутньому подружжя планує розширити асортимент догляду за волоссям та розробити чоловічу лінійку доглядової косметики. І тут, каже Олександр, у кожного свій фронт робіт.
Я більше займаюся переговорами з партнерами. Ми як компаньйони, ми завжди разом приймаємо якісь рішення, все одно ми приймаємо їх разом.
Ви собі могли уявити, що ви будете саме займати, поміняєте будівельний бізнес на косметичний, от якщо так сказати?
Ні, точно. Якщо раніше мені хтось сказав би, це було б якийсь бум таке, щось.
І наостанок традиційне запитання, яке ми ставимо героям нашої рубрики «На характері». Що ви можете порадити переселенцям, які опинилися у схожій ситуації, переїхали, але досі не можуть себе тут знайти?
Саме головне – це підтримувати один одного, що би не сталося, які б обставини не склалися.
Ну, радимо, по-перше, знайти ту справу, якою ти хочеш займатися, і вже після прагнути цього, йти до своєї мети. І потроху не потрібно вкладати одразу багато, потрібно вкладати потроху і дивитися, куди воно більше йде і що з цього виходить. Не потрібно там мільйони вкладати в цю справу одразу.
Дякую вам, Тетяно, за подарунок, за цікаву історію. Все добре. Отже, приклад Тетяни вкотре доводить: почати життя спочатку ніколи не пізно. Якщо ви також родом зі сходу України або Надазов'я, маєте цікаву історію і хочете поділитися нею з нами, напишіть нам в особисті повідомлення і, можливо, саме ви станете наступним героєм рубрики «На характері». Але перед цим не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу».